Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Донецького Шахтаря, який відбувався двадцять сьомого червня дві тисячі тринадцятого року. Це був матч об'єднаного турніра. Стадіон у Києві імені Валерія Лобановського. Прийме матч «Зеніт» Шахтар Донецьк один нуль. Донеччани перемагають. Все вирішив єдиний м'яч, який на шістдесят дев'ятій хвилині матчу забив Дуглас Коста. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку, і давайте е, ми будемо все там розпочати обговорювати зі стартових складів. «Зеніт», Лучано Спалетті, головний тренер команди, стартова одинадцятка ось така. Юрій Ладикін, Віктор Файзулін, Дані, Олександр Кержаков, Ніколас Ламбертс, Луїш Нета, Мілош Родіч, Константин Зиряков, Олександр, е, перепрошую, Аксель Віцель, Роман Широков, Томаш е, Губачан. Ось така стартова одинадцятка «Зеніта». Шахтар Донецьк, головний тренер команди Мірча Луческу, Андрій П'ятов у воротах, Тайсон, Велінгтон Нем, Дуглас Коста, Томаш Хюбшман, Ісмаїлі, Дмитрій Гречишкін, Луїс Адріано, Даріо Срна, Ярослав Ракіцький та Олександр Кучер. Ось така стартова одинадцятка донецького Шахтаря. А у «Зеніта», до речі, вийде трішки пізніше Джамалдін Хаджаніязав, також Олександр Бухаров, Олександр Лукович, Лука Джорджевич та Павел Могилєвець. Шахтар Донецька вийде Фред, Едуард Соболь, Сергій Кривцов, Валерій Грішин, Василь Кобін, Василій Кобін та Антон Канібаловський. Трішки пізніше ось такі футболісти з'являться у донецького Шахтаря. Тепер, друзі, про сам матч давайте безпосередньо будемо говорити. Ну що ж, в цілому такий рівний початок, обидві команди обмінювалися атаками, обмінювалися своїми моментами. Ось пригадується шоста хвилина матчу. «Зеніта» був кутовий з, з, з лівого флангу, якщо я не помиляюся. Іде подача до штрафного майданчика, скидка на подачу, тут на воротах П'ятов! Андрій П'ятов витягує удар в упор футболіста «Зеніта». Хороший момент, дуже хороший момент і хороша подача з лівого фланга, і скидка непогана, і удар впритул, але Андрій П'ятов показує неймовірнішу реакцію. А, хороші такі проходили комбінацію «Зеніта», ще на десятій хвилині матчу був непоганий момент. Але донецький Шахтар донеччина також своїми моментами відповідають. Пригадується удар Ярослава Ракицького на двадцять п'ятій хвилині матчу. Удар Ярослава Ракицького. Але м'яч пролітає повз ворота. Непогана була спроба Ярослава Ракицького. І, до речі, друзі, справді ось намагалися донеччани бити з дальніх, ну, тобто з дальніх таких позицій, да? Дальні удари застосовували, да? Донеччани ось намагалися забити. У «Зеніта», до речі, ще на тридцять другій хвилині матчу був момент, коли Пробиває футболіст «Зеніта». І м'яч пролітає неймовірно близько від стійки. Дуже хороший був момент у «Зеніта». А, у «Зеніта», до речі, буде вилучення. А, другу жовту картку отримає якраз та а, футболіст а, «Зеніта». Другу жовту картку отримає Мілош Родіч. І, відповідно, «Зеніт» буде грати у меншості. І ось донецький «Шахтар» після того, як у «Зеніта» була ось ця червона картка, донечани перехопили ініціативу, більше м'ячем стали володіти. Ось пригадується момент на сорок третьому матчу. Тайсон, Тайсон! Виходить на ударну позицію, бігає вратаря, пробиває Тайсон! Але на місці е, захисники «Зеніта», вони не дають Тайсону забити. Тайсон вийшов вже на ударну позицію, вже обіграв вратаря, пробивав е, де-факто вже в порожніх воротах, але футболісти «Зеніта» відбилися у даній атаці. Хороші були моменти у донецького «Шахтаря». І знову дальні удари застосовують донеччани. Дуже багато донеччан могли збити е, із штрафної. Небезпечний справді момент, коли Дар'я Срна виконує просто удар по воротах. Луїса Адріана, і воротар же «Зеніта» вступає в гру, рятує він удар, не пробиває в упор. Але знову, знову воротар вступає в гру. Шикарний пас Дарія Срни, замикав та нем. Здалося, що це вже гол. Але ні, перший тайм завершиться нуль нуль. Друга сорок п'ята хвилинка. Донецький «Шахтар» більше володіє м'ячем. Але ось у «Зеніта» перегадується на п'ятдесят другій матчі атака, удар по воротах і Андрій П'ятов. На місці Андрій П'ятов, витягує він удар нападника «Зеніта». Дуже хороші були, до речі, моменти у «Зеніта» на початку матчу. Ось на п'ятдесят п'ятій хвилині матчу там ще був непоганий удар. Але й донецький «Шахтар» створює свої моменти. Команда Мірчі Луческу. Команда Мірчі Луческу також створює свої моменти. Донеччани вдається зробити штрафний. шістдесят дев'ята хвилина матчу. Небезпечний штрафний. Зробили донеччани. Дуже-дуже небезпечний штрафний. Метрів до воріт так десь так двадцять. Дуже, ну двадцять, двадцять один, можливо двадцять два. Е, ну такий, знаєте, небезпечний штрафний. Дуже, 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 друзі, небезпечний штрафний. Ну, десь так, знаєте, метрів десь, справді, десь так двадцять. Знаєте, друзі, десь так метрів було так двадцять. Дар'я Срна та Дуглас Коста біля м'яча. Дар'я Срна, капітан Даріо і Дуглас Коста біля м'яча. А, штрафний — це шанс, це шанс. Тим більш, в принципі, «Зеніт» дуже здорово та організовано команда захищалася. І, в принципі, Донецького «Шахтаря» а, ось з гри та не так та й багато моментів було. Ось, да, був момент у Немо у першому таймі, був момент Тайсона, але потім «Зеніт» дуже здорово команда захищалась, і Донецькому «Шахтарю» дуже-дуже-дуже було, знаєте, ось важко взламати оборону суперника, і дуже багато там дальніх ударів застосовували донеччани. А, ось, ну і ось він штрафний, це шанс, Дуглас Коста! Дуглас Коста розбігається, Коста, удар, гол!
Гол! Дуглас Коста! шістдесят дев'ята хвилина матчу. Штрафний дає свої результати. Донецький Шахтар забиває гол. Пробиває Дуглас Коста. Шикарний удар від бразильця. Гарматніший удар Дугласа Кости. Витягує удар. Воротар Зеніта витягує цей удар. Але м'яч летів настільки сильно, що м'яч влітає в сітку воріт. один нуль Донецький Шахтар таки забиває. Але знаєте, друзі, після цього м'яча ось справді команда Мірчі Луческу стала більш, так знаєте, впевненіше в собі діяти. Ще пара непоганих було моментів донеччан. Наприклад, це на сімдесят дев'ятій хвилині матчу Луїс Адріано опиняється абсолютно самі. Ладигін просто рятує справді Зеніт, відбиває удар Луїса Адріана. Вірний гол, здавалося, що зараз буде, але на місці воротар Зеніта. Хороший був момент у донецького Шахтаря, але не вдається донецькому Шахтарю забити у цій атаці. А в кінці кінців суддя дає фінальний свисток, донецький Шахтар обігрує Зеніт з рахунком один нуль. Дуглас Коста забив єдиний та переможний м'яч. А, друзі, підсумок давайте підбивати цього та матча. Що, до речі, друзі, подивитися статистику. п'ятдесят вісім сорок два відсоток володіння м'ячем, перевага донецького Шахтаря. По ударах по воротах дванадцять п'ять, десь така, знаєте, приблизно була перевага у донецького Шахтаря. За кутовими сім два перевага донеччан. У донеччан було більше володіння м'ячем. Донеччани більше пробивали по воротах. Але якщо, знаєте, друзі, брати якраз так гольові нагоди, то в «Зеніт» також, знаєте, друзі, не пам'ятаю, так проходили і справді. І справді такий був дуже-дуже, прям такий, знаєте, був доволі таки цікавий, цікавий доволі таки футбол. І справді, да? О, підсумок, давайте, друзі, підсумок підбивати даного та матчу, да? Ось, давайте, друзі, підсумок підбивати. О, в принципі, такий був рівний матч, дуже багато напружена, така, знаєте, була боротьба, гра була, друзі, дуже напружена була боротьба. У «Зеніта» були моменти, і у Шахтаря були моменти. Е, ключовий момент матчу – це вилучення, звичайно, що Мілоша Родіча. Ось це було ключовим моментом матчу, потім донеччани заволоділи територіальною перевагою, нарощували тиск, більше володіли м'ячем, і у другому таймі команда Мірчі Луческу повністю, я вважаю, вже контролювала гру. І особливо, знаєте, контролювали гру донеччани після голу Дугласа Кости, тому що, в принципі, ще на початку тайму в «Зеніта» були непогані нагоди, і «Зеніт» е, могла команда забити. Але ось м'яч Дугласа Кости, він став таким переломним моментом у матчі, донеччани потім заволоділи ініціативою. А, ну і, відповідно, донеччани здобули важку, звичайно, що перемогу, дуже важку, дуже важку перемогу, але донеччани все-таки здобули е, Дуже-дуже сильний матч видали обидві команди. В принципі, плюс-мінус це був рівний матч. А донецький Шахтар реалізував свою нагоду. Дуглас Коста її реалізував на шістдесят дев'ятій хвилині матчу, коли забив е, шикарніший гол зі штрафного. Дуже хороший матч. Пригадали ми, друзі, ось цей об'єднаний турнір. двадцять сьоме червня дві тисячі тринадцятий рік. Стадіон імені Валерія Лобановського у Києві. Зеніт Шахтар Донецьк один нуль. Шахтар Донецьк перемагає. Друзі, я вам бажаю щастя та добра, бережіть найголовніше себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей і, друзі, будьте щасливі.